Вітаємо вас, шановні глядачі. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». Учасником сьогоднішньої розмови є голова Богородчанської районної державної адміністрації Богдан Михайлович Нагорняк. Богдане Михайловичу, ми говоримо сьогодні про роботу Богородчанського району за останні 9 місяців 2013 року. Підбиваємо, так би сказати, проміжний підсумок, бо до завершення року ще є кілька місяців, але говоримо вже про ті здобутки, якими може похвалитися Богородчанський район або принаймні визнати позитивними. Складовою роботи кожного району є, звичайно, робота промислового комплексу. Дайте, будь ласка, коротку характеристику промисловості Богородчанщини.
Ну, на сьогодні Богородчанський район це є більш аграрний район у питанні промислового виробництва, але на території нашого району розміщені такі промислові підприємства, як філія управління магістральних газопроводів Прикарпаттрансгазу, це компресорна станція, значить, підземне виробниче управління підземного зберігання газу, філія «Агрогаз», також це є НАК «Нафтогаз України». Також представлено товариство з обмеженою відповідальністю «Укрнафтогазінвест», яке займається як видобутком газу, також є одним із засновників товариства, яке на території Богородчанського району у 2013 році було побудовано сонячну електростанцію. І на сьогодні вже вироблено 1,5 мільйона кіловат електроенергії, це в сумарному виразі 7,5 мільйона гривень. Взагалі, промисловими підприємствами району за 9 місяців реалізовано продукції на 118,5 мільйона гривень. Є в нас проблеми із виробництвом, це на Дзвиняцькій філії товариства з обмеженою відповідальністю «Уніплит». Є також в тому же «Укрнафтогазінвесту», це в питанні видобутку газу, але позитив, я вже сказав, сонячна електростанція, і ми плануємо до кінця року введення товариством з обмеженою відповідальністю «Укрнафтогазінвест», це бурової нової, яка будується в нас на території, це в селі Пухівка, Старобогородчанське газове родовище, свердловина номер 7, кошторисною вартістю близько 16 мільйонів гривень. Хотів би зауважити, що ці кроки в районної державної адміністрації Підкреслено виконання ініціатив президента України, заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава. І тому на прикладі будівництва сонячної електростанції в селі Старих Богородчанах якраз приклад приватно-державного співробітництва, коли було, я кажу, наміри здійснено про укладення договору про приватне державне партнерство і заплановано про виділення на розвиток села Старих Богородчан 150 тисяч в рік товариством з обмеженою відповідальністю «Укрнафтогазінвест». І таких прикладів можна навести ще. Тому ці кроки я вважаю досить ефективними і в розвитку територій району.
У першому питанні ви зазначили, що Богородчанщина може похвалитися роботою агропромислового комплексу. Які здобутки за 9 місяців у вас є у цьому плані?
Ну, хотів би сказати, що агропромисловий комплекс Богородчанського району, як на нашу оцінку, сьогодні перебуває ну, так, в досить доброму відношенні. Така благосприятлива ситуація в цьому питанні. Під урожай 2013 року було посіяно 6300 гектарів зернових і зернобобових. Урожайність склала по підсумках значить, жнив, урожайність склала 28,5 центнерів з гектара, це на круг. Також ми проводимо комплекс в даний час осінньо-польових робіт. Вже засіяно 3700 гектарів, в тому числі і пшениця, і жито, ячмінь, овес, озимий ріпак, кукурудза. Хотів би назвати в числі досягнень району агропромислового комплексу, що на території у нас склався повний цикл виробництва м'яса індика. На сьогодні у нас на відгодівлі знаходиться у трьох діючих підприємствах. Це у селі Грабовець, Горохолина та Підгір'я близько 30 тисяч. І до кінця року буде введено в експлуатацію ще один комплекс в селі Пухівка потужністю 10 тисяч голів індика. Принагідно сказати, що чому завершився цикл, тому що в Горохолині у нас є забійний цех, а в селі Підгір'я підприємством «Добробут Прикарпаття», яке є, я кажу, засновником, акціонером, товариство з обмеженою відповідальністю «М'ясник Прикарпаття», буквально в жовтні місяці введено в експлуатацію цех по переробці м'яса індика потужністю тонна готової продукції в добу.
Це є близько 10 видів м'ясної продукції, плюс консервована.
Чи є багато бажаючих жителів Богородчанського району приєднатися до роботи тих фермерських господарств, які процвітають на Богородчанщині? Чи багато людей висловлюють свої бажання стати фермерами, розводити худобу, припустім, чи займатися сільським господарством щодо вирощування злакових або інших овочів чи фруктів?
Ну, у нас на сьогодні займаються потужні такі наші фермери, це приватний підприємець Захарчук Михайло Васильович, який в більшості це є обробіток цієї кількості землі, що я назвав, але треба принагідно назвати і наших підприємців, це в селі Пухівка, в селі Забережжя, Іваниківка, які це такі, я кажу, основні, які займаються вирощуванням овочів, овочевої продукції. І треба відзначити їхню роботу, тому що завдяки їм район в період осінніх ярмарків був на гідному місці і в питанні забезпечення овочевою продукцією, взагалі продукцією ярмарковою, плодоовочевою продукцією. Значить, жителі міста Івано-Франківська приймали участь в ярмарках ми цю осінь, і наші, кажуть, підприємці, виробники сільгоспродукції досить активно прийняли в цьому участь. Треба відзначити також, що є у нас ферма по виробництву кролів, це в селі Нивочин, є свиноферми, не можу сказати, що великі, але які досить так успішно займаються вирощуванням свиней.
Якщо ми будемо говорити далі про агропромисловий комплекс, то якою технікою люди користуються, обробляючи свої городи? Чи мають можливість придбати відповідні трактори, ну, відповідну механізовану частину?
Ну, механізовану частину люди купляють, як кажуть, на загальних підставах, але техніки на сьогодні є, ну, недостатньо. Техніка, ну, бажає бути кращою, але так як всюди на сьогодні це є питання фінансування, я думаю, що воно з часом покращиться.
Якщо ж знову ж таки говорити про успіхи у сільському господарстві, коли Богородчанський район вирощує і злакові, і овочі, і фрукти, чи йде мова про те, що для жителів Богородчанщини їжа має бути дешевшою?
Ну, порівняно, у нас плодоовочева продукція в цей період, я думаю, що нижча по цінах досить прийнятна, як в інших регіонах. І навіть є такі у нас система діє, що жителі міста Івано-Франківська, особливо району Вулиці, де ми розгортали свою продукцію і реалізацію сільськогосподарської продукції. Це район вулиці Короля Данила. Попередньо по телефону замовляли і плодово-овочеву продукцію, і продукцію тваринництва. Тому ми спеціально одну суботу виїжджали, наші працівники, наші фермери виїжджали туди, щоб забезпечити потребу жителів міста.
Відомо, що Богородчанський район дуже успішно реалізовує ряд проєктів. Зокрема, можете похвалитися результатами співпраці громадської організації «Наш дім Манява», а також швейцарського бюро співробітництва. За допомогою цього проєкту було реалізовано впровадження енергозберігаючих технологій у медичних закладах Богородчанського району. Що можете сказати про цей проєкт детальніше, а також ряд інших заходів, які допомагають залучити до спільних вирішень проблем і громаду, і владу, і сконцентрувати увагу західних партнерів саме на вашому районі?
Ну, завдяки зусиллям громадської організації «Наш дім Манява» і швейцарського бюро, значить, на території району, особливо в медичних закладах, це і у фельдшерсько-акушерських пунктах, в лікарських амбулаторіях поміняно майже 250 вікон, майже 30 дверей, це енергозберігаючих пластикових, металопластикових. І, в принципі, ми це якби питання, ну, закрили по району. Хотів би також наголосити, що взагалі Богородчанський район в питаннях організації роботи з проектами досить таки успішно проводить цю роботу. Можна також привести приклад по проєктах програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду. Значить, в трьох населених пунктах, це Маркова, Луквиця і Сажава, проводиться заміна енергоощадних вікон і дверей у школах, а в селі Глибівка проводиться капітальний ремонт фельдшерсько-акушерського пункту. І таким чином ми, якщо брати по сумах, то проєкт значить, ООН, програма розвитку ООН, орієнтовно десь півмільйона гривень, з яких 100 тисяч це є вклад міжнародних організацій.
А якісь інші проекти ще є у вас в планах?
У нас є 9 обласних проєктів, які зараз також знаходяться у процесі реалізації, і плюс 4 загальноукраїнських, які на сьогодні ми якраз починаємо їх впровадження.
А чого вони стосуються?
Це в основному енергозберігаючі технології по бюджетних організаціях, ну, особливо школи. Школи і сільська медицина.
Богдане Михайловичу, чи є у вас ще ряд запланованих заходів для того, щоб успішно завершити 2013 рік, а також уже дати якийсь такий моральний старт на наступні роки?
Ну, відрадно сказати, що в цьому році хотіло бися, і ми постараємося цього реалізувати, це відкриття розширення дитячого садка в селі Манява за рахунок шкільних приміщень. Там завершуються вже роботи і будемо вирішувати питання фінансування. Це також, до речі, сказати, за рахунок проєкту. Фінансування введення групи додаткової групи з повним перебуванням, з 10 годин перебуванням дітей у дитячому навчальному закладі. Плануємо в селі Глибокому також додаткову групу, в дитячому навчальному закладі також там роботи до завершення підходять. Ну, а планів у нас багато і хотілося б, щоб у 2014 році такі, ну, як кажуть, напрацювання були, це перекриття двох, я буду казати, за рахунок бюджетів і районного, і обласного, і державного у нас заплановано перекриття двох шкіл, це номер 1 і номер 2 в селищі Богородчанах. Це будівництво нової школи, нового корпусу першої черги з введенням в експлуатацію у 2014 році у відомих журналістських колах селі Раковець. Зараз там роботи проводяться. Я думаю, що до кінця місяця, листопада, там буде закінчено монтаж фундаментів. Якраз і погода посприяла цими днями. Є ремонт дитячого відділення центральної районної лікарні. Доцільно сказати, що у одній школі району в селі Маркова навчання проводиться в дві зміни. І також хотіло би це, і ми запланували, будемо захищати цей проєкт, щоб у цій школі добудова школи була з реорганізацією у навчально-виховний комплекс і з переходом навчання в одну зміну. Також у нас у планах це будівництво очисних споруд у селі Дзвиняч, будівництво садка в селі Дзвиняч. Край необхідно придбання для центральної лікарні нової рентгеноскопічної установки, тому що огляд проводиться вже 83-го року випуску, 30 років. В першій школі в Богородчанах вкрай необхідно спортивний майданчик. І такий проєкт також цікавий, відповідальний – це опалення будинку культури в селі Глибокому. Надзвичайно дуже потужне, гарне приміщення, але необхідно опалення, і ми би там закрили питання приміщення сільської ради.
А як можете охарактеризувати активність громади Богородчанщини у вирішенні нагальних потреб?
Ну, хочу сказати, що Громади населених пунктів Богородчанського району досить активно включилися в роботу у програму соціально-економічного розвитку. У всіх проєктах, які є, це на сьогодні брати, якщо 9 проєктів обласних, 4 загальноукраїнських і 4 проонівських, у всіх проєктах приймає участь громадські організації населених пунктів з вкладом своїм у фінансування необхідних робіт. Це дуже важливо і дяка всім громадам, сільським головам за таку роботу плідну.
Богдане Михайловичу, а я в свою чергу дякую вам за розмову, за ті всі роз'яснення, за ті задуми, які ви збираєтеся реалізувати на користь вашої громади, і щоб Богородчанщина була ще однією квіткою у віночку Прикарпаття. Хай щастить у вашій роботі, хай всі задуми вашої громади збуваються.
Дякую.